Маленький курорт із великим потенціалом – це Східниця.
Ми все ж таки дуже молодий курорт, нам всього лише сорок років. Але порівняно із тими курортами, які вже віддавна, Східниця також має свою інфраструктуру, свої розвинені готелі.
Довкола цього поселення кільце гір, тому тут дуже красиві краєвиди та чисте повітря, а ще цілюща вода.
Східниця стала відома як курорт завдяки Омеляну Стоцькому. Це був пенсіонер. Він самовільно ходив по джерелах, збирав воду, відправляв її на дослідження, возив її сам за власні кошти.
Про те, що тече з-під гір не проста вода, а лікувальна, дізнались у сімдесят п'ятому. Нині тут відкрили близько тридцяти джерел із лікувальною водою. Валентина саме крокує до одного з них. Приїхала жінка до Східниці аж із Білорусі.
Вам не лінь оце так далеко йти, так високо?
Мне очень хорошо. Мы уже четыре года сюда ездим.
Чого?
У вас такая природа просто неповторимая.
А ще тут неповторні чорні ручні білочки. Горішки для них продають на невеликому базарі біля джерела, і бажаючих погодувати тваринок повний ліс. Тому інколи за білок треба навіть змагатись. Другокласники з Черкаської області Ілля в цьому справжній профі.
Надо щось дуже смачне підкласти, і тоді вона може на запах прибіжить.
На тортик прийде?
Ні, вона там грибочки собі, може на зиму там посушить трохи.
Хлопчик приїхав до Східниці разом із батьками. До лісу він ходить зі спеціальним ціпком на удачу. А ще винайшов власний метод, як заманювати білок на горішки.
А як ти звеш білочок?
Я?
Ага.
Отак.
І цей метод таки виявився дієвим. Всі білки були наші.
Ой-ой! Вчепилася кігтем прямо сюди.
Боляче?
Не дуже.
А не боїшся, що тепер на білочку перетворишся?
Ні. Мій кіт більше дряпається, ніж білки.
Усе з любов'ю та екологічно чисте. Навіть підприємства у цій невеличкій пекарні випікають східницький авторський хліб.
У нас немає ніякої хімії, так що він є тільки для здоров'я.
В сезон у Східниці купити хліб після третьої години – величезна проблема. Тому хлопці з цієї пекарні й вирішили – треба пекти, і почали збирати старовинні рецепти.
Сьогодні ми будемо з вами готувати житньо-пшеничний хліб, в який додається наша кропива.
Спочатку поєднуємо борошно вищого сорту та житнє.
О, таке, я вже вся в борошні.
Нічого, зато ви були на пекарні.
Суміш заливаємо водою і вимішуємо двадцять хвилин. Далі обриваємо листочки з кропиви та додаємо до тіста пекучу рослину, а ще зерня кунжуту. І знову місити.
Тепер формуємо хлібини.
Форму ви можете робити, яку хочете. Хочете зайчика, хочете лисичку.
І можна випікати. Робимо невеликі надрізи та до печі.
І поїхали в піч.
двадцять хвилин і духм'яний із золотавою скоринкою хліб готовий.
Ого, як хрумтить.
Гарячий, дуже обережно.
Навіть парує. Ух ти. А, пече, тримайте.
Завтра ми побуваємо в місті, куди кілька століть тому жінкам було зась, у фортеці Тустань, та спробуємо бойківську страву. Це мій путівник – Східниця.